Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу 4 різних способи, як дуже швидко додати зображення пташечки, або ж як її ще називають галочки, іноді їх називають прапорці в Excel, щоб зробити вашу таблицю більш візуально привабливою і інтуїтивною. Ці елементи, пташечки, галочки, прапорці, як завгодно, дозволять нам візуально швидко побачити, чи записи підпадають під наш певний критерій чи ні, і зроблять роботу з таблицею в Excel набагато більш інтуїтивною і легкою. Отож, почнемо. Отже, спосіб перший. Мені потрібно для ось цих програмістів, які працюють в моїй компанії, поставити пташечки або ж хрестики там, де людина знає Excel або не знає. Наприклад, ось ця людина знає Excel, а ось ця, можливо, не знає. І так далі. Ну ви зрозуміли. Найпростіший спосіб – це використати спеціальний шрифт, який називається Wingdings, у якому є символ пташечки або ж хрестика. Для того, щоб його додати, вибираємо ту клітинку, куди ми хочемо додати хрестик або пташечку, потім заходимо у закладку «Вставлення», ось тут знаходимо секцію, яка називається «Символи», і вибираємо «Вставити символ». У нас з'явиться ось таке діалогове вікно, де у нас є набір усіх можливих символів, які ми можемо додати. Ось тут нам потрібно вибрати шрифт, який називається Wingdings 2. Натискаємо сюди, і як ви можете побачити, ось тут є у нас хрестик і пташечка. І у нас є також хрестик в коробочці і пташечка теж в коробочці. Скажімо, ось тут ми можемо вибрати хрестик, натискаємо сюди, потім клацаємо «Вставити» і закрити. Ви можете помітити, хрестик у нас сюди додався. Сюди, наприклад, якщо ми хочемо поставити пташечку, повторюємо той же процес, заходимо у символи, вставити символ, вибираємо ось тут пташечку, натискаємо «Вставити», закрити, готово. Тепер, якщо ми хочемо, ми можемо скопіювати це значення, натиснувши Ctrl-C на нашій клавіатурі і вставити, наприклад, сюди, Ctrl-V і, наприклад, сюди. Так само ми можемо скопіювати значення хрестика Ctrl-C, потім Ctrl-V і сюди Ctrl-V. Готово. Наступний спосіб для більш продвинутих користувачів, тим не менше, досить простий. Нам потрібно додати сюди закладку, яка називається «Розробник». Для цього потрібно класнути правою кнопкою мишки будь-де на ось цій панелі із інструментами і вибрати опцію, яка називається «Настроїти стрічку». Натискаємо сюди, у нас з'явиться ось таке діалогове вікно, і ось тут у правій секції нам потрібно знайти такий елемент, який називається «Розробник», і поставити ось тут пташечку, і після цього натиснути ОК. І у мене з'явилась нова закладка ось тут, яка називається «Розробник». Якщо я класну сюди, у групі «Елементи керування» у нас є ось така іконка валізи, яка називається «Вставити». Нам потрібно натиснути сюди і вибрати ось такий елемент, який називається «Прапорець». Як ви можете помітити, я перетягнув курсор мишки на поле власне самої таблиці в аркуш, і курсор у мене набрав вигляду такого хрестика. Там, де я класну зараз, Excel додасть мені цей елемент. Я ось тут класнув лівою кнопкою мишки, і Excel додав мені ось цей елемент прапорець 1. Я його можу перетягнути, щоб він був у середині клітинки. Тепер класнути ось тут всередині і прибрати ось цей текст, і просто його видалити. Готово.
Так, мені ще потрібно буде трішки зменшити розмір цього елемента. Ось так. Я заберу звідси пташечку, і зараз я можу скопіювати цей елемент checkbox у клітинки нижче, якщо використаю звичайний елемент автозаповнення, виділивши ось цю клітинку, захопивши квадратик у правому нижньому куті цієї клітинки і протягнувши її донизу. І готово. Excel скопіював мені ось цю клітинку із чекбоксом у усі клітинки знизу, і я можу легко поставити або забрати ось тут прапорець, галочку чи пташечку. Далі в наступному стовпчику, ось тут я хочу визначити, чи людина, яка працює в моїй компанії, є повнолітньою. Тобто, чи їм більше 18 років, чи ні. Для цього ми використаємо формулу із двома спеціальними функціями. Зараз я вам покажу першу спеціальну функцію і потім другу. Отже, перша функція у нас буде називатись YearFrac. Окей, YearFrac, ось вона ця функція, вона повертає частину року, яка складається з кількості повних днів між початковою і кінцевою датою. Ця функція вирахує нам різницю між сьогоднішнім днем і днем народження цієї людини або ж цього працівника. Тобто я напишу YearFrac, виберу ось цю функцію, і потім в дужках виберу початкову дату і кінцеву дату. Отже, початкова дата у мене буде у клітинці C2, потім я поставлю крапку з комою, і після цього додам кінцеву дату. Кінцева дата у нас буде сьогоднішнім днем. Для цього ми можемо використати спеціальну функцію, яка називається Today. Функція Today в Excel повертає поточну дату, тобто дату, яка у мене є сьогодні. Якщо я натисну Enter, ви можете побачити, що між датою народження ось цієї людини, хакера Олега, і сьогоднішнім днем пройшло 23,35 року. Тобто ця функція дає мені можливість зрозуміти, скільки років пройшло між днем народження цієї людини і сьогоднішнім днем. І відповідно я можу порівняти, чи це число більше 18 чи менше. Якщо більше 18, відповідно цій людині більше 18 років. Отже, тепер нам потрібно трішки розширити цю функцію і використати додаткову функцію, яка називається if. If – це функція порівняння, яка перевіряє певну умову. Тобто я можу написати if, якщо, тобто, потім перевірятиму якусь умову, тобто якщо кількість років цієї людини більша або дорівнює 18, ставлю крапку з комою, то в такому випадку зараз я можу вказати наступним елементом, що потрібно вивести, якщо значення є істиною, тобто якщо це порівняння правдиве, тобто людині більше 18 років. Потім через крапку з комою я можу написати також, що потрібно вивести, якщо значення є неправдивим, тобто людині менше 18 років. Отже, якщо людині більше 18 років, ми будемо виводити наступне значення або ж наступний символ. Напишемо іншу цікаву функцію, яка називається char. Char – це значить вивести спеціальний символ. Поставимо відкриваючу дужку і введемо код цього символа 252. Закриємо круглу дужку, поставимо крапку з комою, і коли ця перевірка скаже, що людині не більше 18 років, нам потрібно вивести якийсь інший результат. Тобто ось тут ми напишемо ще раз функцію char і в дужках Напишемо 251, тобто символ з кодом 251. Функція char означає вивести спеціальний символ, і в дужках ми пишемо код цього символа. Зараз ви побачите, як це буде працювати. Переконаємо, що всі дужки у нас відкриваючі і закриваючі додані, ми нічого не пропустили, і натискаємо Enter. Окей, у мене вивівся такий дуже цікавий символ, схожий на німецьку літеру U umlaut або U з двома крапочками згори, але не хвилюйтесь. Зараз ви побачите, як це все буде працювати. Ми захопимо квадратик автозаповнення і протягнемо його донизу, щоб скопіювати цю функцію в усі інші клітинки. Тепер, для того, щоб Excel нам показував той символ, який нам потрібно, нам треба змінити шрифт. Ми зайдемо в закладку «Основне» і виберемо ось тут у списках шрифтів шрифт, який називається Wingdings. Але тепер уже не Wingdings 2, як ми використовували у першому стовпчику, а просто Wingdings. І дивіться, що відбудеться. У мене символи змінились на пташечки. Тепер, якщо я зміню, наприклад, дату народження ось цього працівника на 2000, скажімо, 8, цій людині вже буде менше 18 років, і коли я натисну Enter, ви можете помітити, що значення у клітинці повнолітній змінилось на хрестик. Зараз, якщо я поміняю це значення назад на 2000 рік і натисну Enter, то значення ось тут змінилось знову ж таки на прапорець або ж пташечку. І останній, четвертий спосіб, як додати пташечку, або ж галочку, або ж прапорець у нашу таблицю Excel, це використати умовне форматування. Ось у мене є такий стовпчик, у якому я вказую від 0 до 10, наскільки продуктивною була ця людина. І відповідно люди, які були найбільш продуктивними, повинні отримати бонус або ж доплату. Люди, в яких продуктивність була середня, не отримують нічого, а люди, у яких продуктивність була нижче середнього, повинні бути помічені у якийсь спеціальний спосіб. Можливо, їм потрібно додаткове навчання або тренування, або, можливо, вони не підходять нашій компанії. Отже, після того, як ми виділили діапазон клітинок, ми можемо зайти у елемент умовне форматування, натиснути сюди і вибрати опцію «Створити правило». Натискаємо сюди, у мене з'явиться ось таке віконечко. Тут нам потрібно форматувати всі клітинки на основі їх значень, тобто перший елемент або ж перша опція нам підходить. Далі, стиль формату. Ми хочемо використати набори піктограм. Піктограми – це ті самі іконки, які ми будемо відображати у нашому стовпчику. Які піктограми ми хочемо вибрати? В Excel є декілька варіантів, і ось тут у нас є один із пташечкою або з прапорцем. Тут є інші можливі варіанти, але оскільки нам потрібна пташечка або ж прапорець, ми виберемо ось цей варіант. Тепер, ось тут ми можемо написати, які, власне, умови порівняння нам потрібно використати. Якщо значення в клітинці більше або дорівнює, скажімо, 8, так, і тип даних у нас тут не відсоток, а число. Після того, як я змінив тип на число, Excel чомусь змінив моє значення 8 на 0. Потрібно ввести 8 заново. Окей, Excel повинен буде показувати ось тут пташечку. Далі, якщо значення менше 8, але більше, скажімо, більше рівне 4, так, теж відсоток, нам потрібно вказати число. Excel знову скинув це на 0. Ось так. Якщо значення у нас менше 8, але більше 4, То це у нас робітник, який працює в середньому режимі, не суперпродуктивний, але і не найгірший. Тобто тут за замовчуванням Excel нам пропонує показати знак оклику. Можливо, ми це змінимо на якийсь інший елемент, наприклад, рисочку. І остання умова, або ж остання опція, якщо у нас продуктивність людини менше 4, то ми можемо показати або червоний хрестик, або, можливо, вибрати якусь іншу іконку, наприклад, прапорець. Ми хочемо сказати, що на цю людину потрібно звернути увагу, тому що вона не дуже продуктивна. Окей. Тут у нас є ще одна опція, яка каже відображати лише піктограми, поки що ми її не будемо активувати, а подивимось, як наші дані будуть відображатись у власне цьому стовпчику. Я натискаю ОК і дивіться, що відбулося. Зараз у робітників, у яких продуктивність 9 і 10, тобто більше 8, стоять пташечки. У робітників, яких продуктивність між четвіркою і сімкою, у нас стоять просто жовті рисочки, і у людей, яких продуктивність менше 4, тобто 3 і 2, у нас стоять прапорці. Якщо я зараз зміню продуктивність цієї людини, скажімо, на 9 і натисну Enter, то із червоного прапорця це значення змінилось на пташечку. Але поки що я поверну це значення назад на двійку. Ось так, тут у нас є червоний прапорець. Тепер ми можемо зробити так, щоб не бачити цих чисел, а бачити лише ось ці зображення прапорців, пташечок або мінусів. Для цього ми можемо зайти в умовне форматування, керувати правилами і тепер зайти в ось це правило і поставити пташечку ось тут, щоб відображати лише піктограми. Натискаю ОК, натискаю Застосувати, ОК, і тепер у нас ось тут залишились лише піктограми. Я можу зараз змінити розміщення цих піктограм, щоб вони розміщувались посередині. Ось так, все виглядає чудово. Якщо ми хочемо все ж показувати числа, ми можемо повернутися назад у умовне форматування, керувати правилами, класнути ось тут двічі і прибрати ось цю пташечку, яка каже відображати лише піктограми. Ось таких 4 цікавих способи у нас є в Excel для того, щоб додати пташечки, галочки або ж прапорці у нашій таблиці, тобто власне комірки. В наступному відео я вам покажу навіть цікавіший спосіб використання конкретно ось цих елементів, які називаються checkbox. Як завжди, якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.